Всім привіт! Ви на каналі UkrLegend. І м, подивіться це відео.
Всім привіт, друзі! З вами я, Mr Noob, і сьогодні зі мною. І сьогодні ми будемо грати в ігру під назвою Роханган. Без Юляни, тому що Юлян у нас хто? Сексик Юлян у нас.
Павло сказав, що я сексик, е, поки він е, сам не прозрів, що він е, зі мною два місяці не хотів знімати Дорс. Е, м, Я хотів просто пізніше зняти Роханган, а спочатку Майнкрафт, який незабаром буде. Але я з Павлом помирився, він навіть написав в коментар: "Юлян у нас не сексик", я пожартував, об'ясню в два відео. То у нас вже будуть відео разом, ми помирились. То очікуйте нові відео. Всім па-па.